Друзі, колеги, всім привіт! Сьогодні вже накриваємо нашу операторську профнастилом. Вирішили все робити своїми руками, так як я раніше анонсував. Тому що на сьогоднішній день знайти якусь бригаду, яка б зробила покрівлю, практично нереально. Всі зайняті, по-перше, да, всі зайняті, всі по городах, у всіх куча об'єктів. А ті, що не зайняті, розцінки такі, що просто космос, і то треба їх ще ждати певний час. Тому ми не гаємо часу, погода дозволяє. Хоча й дощ через день іде, це все дуже класно. Але ми встигаємо і підганяємо потихеньку свою роботу самі. Все-таки в нас, що в нас з цього всього вийшло, зараз вам покажу у відео. Заїхав на стройку, зараз покажу всі нюанси, як ми робимо самі покрівлю нашої операторської. Безпосередньо власними силами. Не залучаємо ніяких спеціалістів, ні хвальоних, ні. Як показує практика, чим більше спеціалісти, тим хуже зроблена робота. А чим проще до неї підходить, тим краще вона виходить. Тихенько, помаленьку, зараз аби не йокнуться, то буде кіно. Саме більший прикол буде, коли я шибануся з криші. Все остальне не має значення. В общем, зробили ми сьогодні таку обрештовку. Обрештовка у нас іде прямо над контррейкою. Контррейка у нас тримає паробар'єр, а верніше гідрофобну плівку або гідрофобний лист, який пропускає пару знизу, вологу, а зверху за рахунок такої непропускної здатності водичка наша акумулюється, конденсат, і стікає відповідно донизу, до самого водоприйомника. Дерево обов'язково обробляємо спеціальною речовиною Відарон. Сюди залили раствор, водичку. Одна пляшечка, якщо не помиляюсь, 400 гривень коштує оцієї рідини. І вона, в принципі, покриває повністю всю доску, яку нам потрібно закрити. Так, що іще тут із секретів? Тут буде в нас продих, щоб тут можна було провітрювати нашу кришу. І, відповідно, вона не набирала вологи, бо під низом, під оцим покриттям у нас знаходиться утеплювач, мінеральна вата. Обов'язково після монтажу обрешотки хлопці все прибирають, для того, щоб там не скаплювалися ті ж самі шашелі, черв'яки, комашки і не гризли нашу деревину. Дерево робили з розстановкою 60 см по центрах під профлист. Лист у нас звичайний, не металочерепиця, а іменно звичайний такими полосками. Далі побачите відео, все вам покажу. Отаким ми матеріалом обробили наше дерево зеленого кольору, це польський імпрегнат від Відарон. Класна пропитка, вона захищає деревину від грибків, від всяких комах, від шашеля, від жука, від черв'яка, ну коротше від усього того, що наше дерево гризе. Так як дерево в нас частково новеньке, частково не дуже, то треба його чимось захищати, що ми, в принципі, з успіхом і зробили. Отакий лист.
Профлист. Корейський матеріал. Да, хороший, хороший. Должен бути хороший. 15 тисяч. Оце стоїть 7 листів по 5,50 довжиною і метр 20, по-моєму, ширина їх. Чи метр 15, метр 15 ширина. Звісно, що важкі. Зараз будемо тягнути усі. Якраз напускається дощ, і ми тютелька в тютельку закінчили монтаж профнастіла. Красота, супер. Ще місяць-півтора почнуться жнива. І у нас повинно все бути готове. Це помимо цього об'єкта ще у нас дві стройки. То через то так небагато часу хватає на те, щоб знімати, бігати по полям. На полях, в принципі, порядок, там нема що показувати. Кукуруза росте, соняшник росте. Все шикарне, чудове, дощів, слава Богу, нам в цьому году вистачило. Хоча на початку весни було зовсім мало, 60 днів не було дощів, а потім як нахлинуло, так не знаємо, що й робити. Оце таке, друзі. Так що, кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. У нас тут лише практичний контент. Те, що ми робимо, те, що ми вміємо, а те, що не вміємо, то вчимося. І який в нас результат із цього всього діла виходить, ми, звичайно, що вам показуємо. Дивіться, як вже досочку підшили, хоча ми ще тут будемо трошки подовжувати сюди доску для карнизика, і буде воно все дуже-дуже файно виглядати. Листи мені сподобались, колір взагалі шикарний. Хоча, ну, доцільно, недоцільно, мені сподобалось. Я так хотів, так воно, в принципі, і виглядає. Так що так, друзі, всім добра, все буде Україна.